Джерелом натхнення для багатьох європейських мистецьких шедеврів є Біблія. З неї обирали митці мотиви та образи для своїх творів. Одне з почесних місць в релігійному малярстві посідає сюжет Благовіщення, який розгортає перед глядачем саме події, коли Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про те, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Ісуса Христа, Сина Божого. До цієї теми зверталися такі європейські скульптори, як Донателло, Фейт Штос, Тільман Ріменшнайдер та інші. В українському мистецтві сюжет також набув поширення, зокрема в монументальному церковному малярстві. Метою моєї доповіді є проаналізувати взірці зображення цього сюжету в європейському мистецтві XV століття і вивчити композиційну структуру творів різних авторів. Тож наведемо приклади розробки цього сюжету в західноєвропейському мистецтві. І, звичайно, зверну вашу увагу, що першим твором, який я зверну увагу, це є робота невідомого автора 15 століття, барельєф, котрий виготовлений з каменя пісковика під назвою «Благовіщення». Скажу, що цей твір знаходиться на експозиції другого поверху Палацу Потоцьких, відділу Палацу Потоцьких. От. І друга робота, також, яка береться до аналізу, це робота скульптора Донателло «Благовіщення», виготовлена з каменя пісковика. Цей рельєф знаходиться у вівтарі Кавальканті у храмі Санта-Кроче у Флоренції. І наступна робота – це робота скульптора Фейта Штоса, це саме краківський вівтар, а точніше сцена Благовіщення, яка виготовлена з дерева. От. І скажу, що ці твори показують діапазон розробки сюжету, застосування композиційно-художніх засобів. Основою іконографії, взагалі популярного сюжету в мистецтві епохи Середньовіччя, Ренесансу і бароко є тексти з Нового Завіту. Про подію розповідає Євангеліє від Луки. І скажу, що переказ про Благовіщення міститься також в низки апокрифічних текстах. Тож щодо твору Благовіщення, виконан невідомим автором 15 століття, скажу, що от ви бачите представлені дві постаті. Ліворуч це Діва Марія, праворуч Архангел Гавриїл. І ви бачите фігуру Діви Марії, в неї на голові, вона є з розпущеним волоссям. На голові в неї віночок.
Ліва її рука лежить на розгорнутій книжці, котра знаходиться на виступі готичного пілястра. От. А справа Архангел Гавриїл, якого ви бачите, в нього на голові, на волоссі кучерявого є діадема. От. І скажу, що те, що діадема зустрічається на голові в Архангела Гавриїла, досить таким типовим явищем в мистецтві того часу. Наприклад, будь ласка, наступний слайд. Наприклад, далі. Ще один. От, наприклад, в роботі нідерландського художника Роберта Кампіна, а саме триптих Благовіщення, і, власне, в центральній частині вівтаря бачите зображення Архангела Гавриїла, на голові в нього також зображення є діадема. Так, і прошу ще наступну композицію. Це є також, до речі, твір нідерландського художника Ганса Мемлінга під назвою «Благовіщення», де ви також бачите, де постать Архангела Гавриїла, в нього також на волосі представлена діадема. О, так, ну і тепер ми знову повернемося до барельєфу збірки Львівської національної галереї мистецтв. І скажу, що зверніть, будь ласка, вашу увагу, що в руках Архангела Гавриїла є сувій, там є представлений напис. От, будь ласка, наступний слайд, власне, це є фрагмент, власне, цього сувою, де нечітко простежується напис «Аве Марія, Грація». Певна, і скажу, що це означає, що радуйся, Марія, благодаті повна. От. Це, власне, ті слова, якими Архангел Гавриїл привітав Богородицю в день Благовіщення. В іконографії, власне, те, що постать Архангела Гавриїла зображали сувоєм, це також досить типовим є. От. І крім цього, зверніть, будь ласка, увагу, от попередній слайд. Зверніть вашу увагу, що саме де права рука Архангела Гавриїла, деякі фрагменти пальців не збереглися, є незначні відбиття. Цілком можливо, що саме в правій руці він тримав лілію. І, власне, чому, власне, така версія, оскільки, зверніть, будь ласка, вашу увагу, в лівій частині твору внизу є зображення вази. І цілком можливо, що ця ваза потрібна була для того, щоб покласти лілію. От. Взагалі в іконографії, крім цього, скажу, що в руках Архангела Гавриїла досить часто зображали з лілією, і, власне, біла лілія в руках Архангела Гавриїла символізувала чистоту і непорочність Діви Марії.
От. Також зверну вашу увагу, що на тлі барельєфу біля постатей ви бачите кілька драперій. Ось по правій частині, по центру, по лівій частині. От, і крім цього, зверніть, будь ласка, вашу увагу за постаттю Діви Марії. Ліворуч ви бачите накритий стіл. На столі, як вважаємо, знаходиться мішок. Скоріш за все, мішок у вигляді вузла. Чому саме версія, що мішок саме в вигляді вузла? Справа в тому, що мішок або це може мішок для завіси. Цілком можливо, що справа в тому, що мішок для завіси, він зустрічається також в творах інших європейських художників. І, наприклад, зверніть, будь ласка, вашу увагу, от наступний слайд, робота, далі, ще наступна робота. От, власне, в творі Ганса Мемлінга «Благовіщення» ви, власне, бачите трошки вище над постаттю Діви Марії, ліворуч над ліжком, власне, мішок також підвішений. Крім цього, скажу, що взагалі мішок з завісою на столі, те, що є в барельєфі Благовіщення невідомого автора, що знаходиться на експозиції Палацу Потоцьких, власне, цей мішок з завісою, він є суголосний з апокрифічними переказами про те, що Діва Марія ткала завісу для Єрусалимського храму. І, власне, що це досить таке типове зображення, що зустрічається в середньовічних взірцях цього сюжету. От. Крім цього, скажу, що ці постаті, власне, в цьому барельєфі, вони вирізняються старанним виконанням рисунків і пластики. От, архітектурне тло вирішене переважно в вертикальних лініях, перепрошую, що асоціюється з архітектурним готичним середовищем. От. І зверніть, будь ласка, увагу, ви бачите у верхній частині барельєфу готичний фальшон. Так. Ну і тепер перейдемо до аналізу наступного твору, а саме це є твір італійського скульптора Донателло. Власне, отож, щодо цієї роботи, отже, вона виготовлена з каменю пісковика, і ви бачите, що є представлена позолота. Постаті Архангела з крилами, а також Богородиці. Власне, вони виконані в невеликому рельєфі на тлі зачинених глухих дверей. От, і крім цього, зверніть увагу, ви бачите, збентежена Діва Марія, що праворуч відскочила від Архангела, який несподівано з'явився і зображений ліворуч на колінах. І, власне, стан Діви Марії виглядає, що є похилена. Положення рук Архангела Гавриїла і Діви Марії гармонійно поєднується між собою. Права рука Архангела Гавриїла припіднята вгору, ліва опущена донизу. І я скажу, що з великою майстерністю автор виконав складки вбрання Діви Марії і Архангела Гавриїла. Крім цього, погляньте, ви бачите, як Діва Марія в лівій руці тримає розгорнуту книгу. І її голова, точніше потилиця, покрита покривалом, яке ледь спадає. Крім цього, скажу, що скульптор Донателло, він притримувався старої іконографічної форми, а саме, власне, коли ви бачите Архангела Гавриїла колінопреклонним і Діву Марію, котра стоїть. Крім цього, скульптор притримався середньовічної форми, власне, горельєфу, який вирисовувався на тлі глухої стіни. Власне, скажу, що в творі Донателло зображення Богородиці з книгою в руках, або, наприклад, як ми бачили в львівському барельєфі, де власне, представлена розгорнута книга, що була на виступі готичного пілястра, це, власне, відлунням апокрифічного сюжету, згідно яким у момент з'явлення Архангела Діва Марія читала Святе Письмо. Крім цього, також проаналізуємо наступний твір. Це саме робота німецького скульптора Пейта Штоса або Віта Ствоша, як його ще називають. І автор відомий тим, що створив досить відомий такий шедевр в готичному стилі, це є вівтар костелу Святої Марії в Кракові. І в цьому вівтарі, власне, є сцена Благовіщення, яку ви бачите. І зверніть, будь ласка, вашу увагу, бачите, на передньому плані ви бачите Богородицю, що сидить на лавці. І також праворуч ви бачите Архангела Гавриїла, котрий колінопреклонний, І ви бачите, права його рука піднята, ліва опущена донизу, і на голові в Архангела Гавриїла також зображена діадема. От, як і в львівському барельєфі чи інших творах нідерландських художників, про яких я згадувала. От. І зверну вашу увагу ще також на постать Діви Марії. Вона з розпущеним волоссям, її голова не покрита. От, і скажу, що ви бачите внизу предмети вирізблені в рельєфі, це є лавка, це є також глечик, таз і також пюпітер, на котрому знаходиться книга. От, і книга також вирізблена. Крім цього, зверніть вашу увагу, що присутність небесних сил позначається хмарами. На хмарі, бачите, зображена Бога Отця, от, і який, власне, благословляє Діву Марію та Архангела Гавриїла. Тлом виступає інтер'єр будівлі, і скажу, що інші предмети на тлі, вони, власне, вже виконані фарбами. І у верхній частині цього твору, зверніть увагу, що видно такої ж форми готичним хрестом, як і подібний, що в барельєфі Благовіщення зі збірки Львівської національної галереї мистецтв. І ось в результаті дослідження виявлено, що загальна композиційна схема сюжету включає в себе зображення Богородиці, в більшості випадків ліворуч, та Архангела Гавриїла праворуч в більшості композицій. І подія відбувається в будівлі або на тлі зачинених дверей. Інтер'єр визначений такими символічними деталями, як завіси чи і вікна. Присутність небесних сил позначається хмарами, на якому видно Бога Отця. Постать Богородиці зображена така, що сидить або стоїть, і голова в більшості творів не покрита, хоча або буває, що зустрічається прикрита голова на потилиці легкою накидкою. Архангел Гавриїл може зображатися з діадемою на голові або з совою, і ось постійним атрибутом є книга, яка закрита або розгорнута, з якою читає Діва Марія, або ця книга, яку вона має в руках. Ну і я вам дякую за увагу. Якщо, можливо, якісь питання, прошу.